Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Сьогодні у мене дві ось таких роботи, зроблені з гільз і гіпсових та акрилових відливків. Це Крила Ангела та Георгій Змієборець. Ось такі в мене є відливки для підсвічнички, для свічечки. Як це зробити? Це з форм для печива. У мене є окремо відео по гіпсовим відливкам і молдам, там можна це все детально роздивитися. Фарбую я їх в чорний колір з усіх боків і гарно це все висушую. Стараюся щільно фарбувати, щоб фарба дуже така гарно вкриває це все. Тобто, якщо гарно фарбувати, то не потрібен буде другий шар. Висушую це все і фарбую середину. Ось ці боковушечки. Далі, ось є в мене такі відливочки. Тут Георгій Змієборець. Це відливки. У мене є такі молдики, я їх давно відливала, ці відливочки, акрилові відливки. І ось такі рамочки. Я їх вирішила використати на верхушечку, плюс ще такі пташечки. Це як символ миру. Ось так воно гарно буде виглядати. Я приміряла, на якій висоті мені треба це все прикріпити, і на гарячий клей приклеюю ці відливочки. Вони гарно, цей акрил тримається на гарячому клеї. Зразу клею на дві цих гільзи і верхушечку, і тильну сторону. Там в мене просто такі акрилові відливки, завитки. Все це виставляється на збір для наших військових, на тактичну медицину, на дрони, на все, що потребують наші хлопці. Посилання на волонтерів я дам під відео. Це йде допомога З С У. Будь ласка, не проходьте, донатьте. Можете придбати ці речі, і не тільки ці у наших волонтерів, або просто задонатити для наших хлопців на їх потреби. Ось так приклею я ще з тильної сторони тих два завиточка. Гарно ще раз це все даю висохнути, щоб все добре-добре висохло. Тоді Гільзу цю вклеюю всередину підсвічника на клей дракон. Дуже заливаю всерединку в цей підсвічник досить таки багатенько цього клею, тому що на гіпс, П В А і там і гарячий клей не підходить. Треба ось такий полімерний клей. І прямо на цей клей вставляю, прокручую цю гільзочку. І даю цьому всьому добре дуже просохнути, щоб гільза в нас потім не відвалилася. Коли це все гарно висохло, я далі фарбую чорний колір гільзу з цими відливками. І ще раз проходжуся по верхушках гіпсової заготовочки, бо там трішечки клей був, треба його прикрити. Даю висохнути цьому всьому дуже добре, як завжди, і покриваю одним шаром акрилового матового лаку і знову гарно просушую. Далі, далі в мене є металік мідь, і я вирішила сухим, сухим пензликом зробити, виділити ці всі рельєфи, виділити ці відливки сухим пензликом. Набираю фарбу на сухий пензлик, відбиваю папір і прохожуся, густенько прохожуся по відливках, по ось цій нижній заготовочці. І більш таким сухим пензлем вже йду повністю по цій гільзі. І вона має ось такий гарний, шикарний просто вигляд. Ось такі підсвічники. Як казала одна моя підписниця, з страшних речей ми робимо красу. Ось такі два підсвічника. Георгій Змієборець ідуть на донати на допомогу З С У. Слідуюча моя робота – це крила ангела. У мене є ось така відливочка під носик. Тут я, бачите, поряд відливаю карту. На цю відливочку я буду ставити ось такого ангела, який обнімає дитину крилами, і дві гільзи. Заливаю сюди гіпс, такий густенький досить, і вкручую прямо в нього туди гільзи, щоб вони там взялися цим гіпсом. І далі вже більш ріденьким гіпсом заливаю поверху це все, розрівнюю ось так. А Заливаю всі щілиночки, все. А ось цю фігурку ангела я знизу змащую ще до того, щоб вона піде в гіпс, то я її ще змастила клеєм дракон. І тоді вставляю посередині сюди між цими гільзами на клей дракон. Ось так це все тепер виглядає. Добре, це все висохло. Далі я вирішила зробити розтанувшу свічку, такі патьоки з свічечки. Роблю я їх е, гарячим пістолетом, цим великим, щоб були такі краплі ось ці досить великі, щоб їх було видно. Така розтанувша свічка. І в ці гільзочки можна вставляти свічки, і такі, буде такий ефект. Ось так я це роблю гарячим клеєм. Далі я взяла шпаклівочку і вирішила ще пройтися по цьому підносику шпаклівкою. Зробити, я спочатку його трошечки підшкурила, а тепер я вирішила все-таки шпаклівкою пройтися і зробити такий, якби нерівну, чи то землю, чи то що. І добре це я все підсушила. Тепер беру е, е, свою пилку, якою я користуюся, і е, такі зайві всі непотрібні кусочки шпаклівки я вишкурила, змела щіточкою пил з цієї шпаклівочки і переходжу далі. Далі у мене є ось такий е, металік. Це такий перламутровий металік, і я вирішила покрити ним всю цю свою роботу. Починаючи з ангела, спочатку вирішила одного ангела, але потім все-таки зупинилася на тому, щоб покрити одним шаром повністю всі і свічечки, і ось цей нагар, імітацію нагару від свічки, і цей підносик. Все це я покриваю одним шаром цього перламутрового металіка. І гарно це все просушую. Далі я вирішила ще зробити після просушки, отак шпаклівочкою, ще по низу гільз, якби розтанувши віск цієї свічки. Висушила добре і ще раз проходжуся цим металіком по цій шпаклівці, яка в мене не закрашена, і ще раз по цьому підносику. І він тепер має ось такий шикарний перламутровий вигляд. Добре, це все знову я просушую. Заходжу в серединку, під крильця сюди ангела.
І ось такий вигляд тепер це все має. Далі після просушки я беру сухий пензлик, беру золотий металік і прохожуся по цій своїй роботі. По боковушечках цього підносика я більш такий взяла яскравий цей металік, більше додала його в кількості. А тут уже таким напівсухим пензлем пройшлася по верхушках, виділила ось ці всі нерівності. І ось тут понизу свічечок, так, так би мовити, цих імпровізованих. По крильцям ангела обов'язково виділила їх. Самого ангелочка і дитину я не чіпала, вони такі перламутрові залишилися. А ось крильця, гільзи і ось цей знизу, якби наліт цього імпровізованого воску. І ось цей нагар, який тут стікає, це я все пройшлася сухим пензликом, золотим металіком. Трішечки навіть по самих цих гільзах, де-не-де пройшлася. І ось такий отримала результат. Це все висушується. Денце я теж знизу вже не показала, пройшлася цим золотом. І ось такі дві роботи в мене вийшли. Крила Ангела і Георгій Змієборець. Це підсвічники. Використані гільзи і акрилові та гіпсові відливки. Це все йде на потреби Зе Се У. Посилання на волонтерів, ще раз повторюся, даю під відео. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео, коментуйте. Коментарі дають змогу просувати відео на YouTube. Ну, і щоб орки не зайшли до нас до хати, не забувайте про донати нашим доблесним воїнам. Слава Україні!